Ну, в мене в моєму матководстві є ось такі штуки, розкажу їх поподробно. Саме перше — це ізолятор. Ось такий, на якого я підсаджую маточку на 3 дня, і на третій день, коли вже одноденна лічинка, і розкривається все діло, і пересаджую лічиночки у ось такі комірки. На одній рамці 22 комірочки для 22 прививок. Планую оцей другий виводок робити дві рамочки, тобто 44 прививки. Зараз іду шукати матку, там определю, там у мене є 3 матки, определю, яка з них краще по медозбору, і сюди запускаємо. А рамочки буду ставити на запах, на очистку, на поліровку у вулики. Йдемо до вуликів. Поки що вибрав цю сім'ю. Вона йде на двох корпусах і поставив магазин, 3 рамочки. Сім'я відрізняється тим, що дала мені з цього точка саме більше рамок з медом, і сім'я не роїлася. Досить є велика кількість бджілок. Бджілки переважно чорні, деколи попадається бджола з жовтим забарвленням, сегментиками жовтими. Матку я знайшов, посадив оцей ізолятор. Матка невелика, чорна. От сидить там в углу. Я дивлюсь, що вона не може пролізти крізь оцю рішоточку. Вроді би не пролазить, бо того року в мене була пролізла маточка. Ну і там не дуже видно. Ну, там сидить в углу. Зараз будемо підставляти, якщо все нормально, будемо підставляти цю рамочку у вулик. Ось сама матка бігає. В неї не дуже великий животик. І вона без метки, мені трошки було тяжко знайти. Треба було весь корпус перебрати. А там бджілка годує її. Поки що спостерігаю я за ними, як вона себе поводить. Кормить її.
Ну, 10 хвилин я за нею подивився, вона поміталася по рамочці, по ізолятору. От вона сидить. Пробувала вона з нього вилазити, головку пробувала висувати, але їй нічого не вийшло. Я роблю висновок, що вона звідси вилізти не може. Тоді ставлю. Оу-оу-оу-оу. Ставимо сім'ю. Вже сім'я забігала, заметушилася, відчуває, що нема матки. Ну добре, з Богом. Так. Концентруємо. Ну і все. Тепер чекаємо, поки буде одноденне яєчко.